Ukrainske kraftvarmeværker, såsom det her i den østlige del af byen. Her er det fuldstændig blevet ødelagt af et russisk angreb for nylig med
Сьогодні спеціально для НВ працюємо на зруйнований Дарницький ТЕЦ і скажу вам відверто, зазвичай, коли ми працюємо на подібних об'єктах, це вже не вперше, на станціях, на об'єктах енергетики, то дуже багато обмежень, дуже багато не можна показувати з об'єктивних причин, але цей випадок він відрізняється, оскільки масштаби руйнувань вони настільки значні, що по факту нам кажуть, так, ми можемо це показувати, тому що тут вже все зруйновано, тобто захищати якісь об'єкти, які ще працюють, фактично неможливо. Кілька слів про цей об'єкт загалом. Лише ця станція забезпечувала понад 1000 житлових будинків опаленням, гарячою водою і електроенергією, 49 закладів освіти, 72 дитячих садочка, 18 медичних установ, ну, здебільшого лікарні. Це Дніпровський і частина Дарницького району, тобто лівий берег столиці. Ми зараз знаємо, що саме на лівому березі найскладніша ситуація з точки зору постачання комунальних послуг і, відповідно, ми розуміємо, чому так сталося. Коротко про масштаби руйнувань, чому саме ми бачимо такі масштаби, лише починаючи з 28 серпня 2025 року, коли ворог відновив свої масштабні атаки на енергетичну інфраструктуру, лише по цій станції летіло 13 балістичних ракет. Це не за одну атаку, це за кілька подібних хвиль. Проте ми розуміємо, наскільки це серйозна загроза. Прямо зараз за моєю спиною ви бачите такі величезні труби. Безпосередньо ці труби, вони залучені до, можна так сказати, процесу постачання тепла в наші з вами житлові будинки, зокрема на лівому березі. Тобто це одна з таких ключових локацій, яка значною мірою постраждала. Зараз ви побачите крупні плани, як виглядають ці труби після обстрілів. Зараз співробітники намагаються такими посиленими темпами ну, якось врятувати це обладнання, хоча, ну, навіть тут, не будучи експертом, можна побачити, наскільки значний рівень руйнувань. От прямо зараз я бачу, як несуть таку заплатку, якщо можна це так назвати, її будуть вмонтовувати в найбільш постраждалу ділянку. Одразу можна сказати, я так передбачаю, да, запитання, а чому ж не можна було просто захистити ці труби, да, чимось їх обкласти? Ну, повірте, коли ви побачите загальну ситуацію на станції, ви зрозумієте, що труби – це далеко, на жаль, не найбільша проблема.
Кілька слів про захисні споруди, тема, яка також постійно турбує українців, зрозуміло чому. Одразу хочу сказати, скоріш за все, ви вже пишете в коментарях, що ми не бачимо геть ніяких захисних споруд на цьому об'єкті. Це не так. Існує певна заборона на те, щоб показувати захисні споруди на будь-яких подібних об'єктах, навіть не важливо, чи вони є зруйнованими, чи вони досі виконують певну функцію. Тому якщо ви не бачите їх конкретно в цьому відео, це не означає, що їх не існує.